Окінавська дієта робить акцент на різноманітті овочів, риби, тофу та морських водоростей. Ці продукти багаті на поживні речовини та мають низьку калорійність, що сприяє загальному здоров'ю. Окінавська дієта знижує ризик хронічних захворювань, забезпечуючи організм необхідними поживними речовинами. Харахачібу, або вживання їжі до вісімдесяти відсотків насичення, допомагає уникати переїдання та сприяє здоровому контролю ваги. Усвідомлене харчування зменшує навантаження на травну систему та знижує ризик проблем зі здоров'ям, пов'язаних з ожирінням. Контроль порцій безпосередньо впливає на споживання калорій, що є ключовим фактором у контролі ваги та загальному здоров'ї. Щоденні прогулянки покращують серцево-судинне здоров'я та підтримують м'язову силу. Міцні соціальні зв'язки забезпечують емоційну підтримку та зменшують відчуття ізоляції. Низький рівень стресу сприяє кращому психічному та фізичному самопочуттю.